А сьогодні на огляді оренда окремого будиночку на ближньому Замості неподалік ЖК Набережний квартал та другої лікарні. Стан житла та комплектацію ви бачите на відео. Так, це не сучасні ремонти, але дуже чисто та охайно. Є місце у дворі під авто, є двохконтурний газовий котел, який вам дасть тепло та гарячу воду. І, в принципі, все необхідне для проживання. Локація дуже зручна, дуже затишно, і поруч є громадський транспорт, магазини та інші об'єкти соціальної інфраструктури. Площа житла 75 квадратних метрів, в будинку є три кімнати і, на мій погляд, це якраз оптимально для проживання невеликої та середніх розмірів родини. Є невелике подвір'я та невеличкий город. В оренду з собою також можна взяти маленьких хатніх улюбленців, але без великої собаки. Запрошую на перегляд.